П'ятниця – завершення робочого тижня. Якими подіями запам'ятався цей день, знають мої колеги. Для вас вони зібрали лише найактуальнішу інформацію з життя міста та області. І далі у випуску говоримо про таке. Крайня п'ятниця місяця – традиційно сесійний день. За що голосували цього разу депутати міської та обласної рад? Підтримка, турбота і допомога тим, хто цього потребує. Як працюють соціальні працівники Ямпільської громади. Турнір із боулінгу для підопічних центру реабілітації «Гармонія». Одразу дев'ятьох організаторів схем ухилення від мобілізації викрили працівники Служби безпеки України спільно з Національною поліцією Вінницької області. Серед затриманих власник фейкового ліцею з Вінниці, який оформлював чоловіків на роботу у неіснуючому закладі освіти, щоб ті мали відстрочку від призову. Зловмисникам загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. Правоохоронці також затримали агентку Ф С Б, яка коригувала російські атаки по енергооб'єктах Вінниччини. сорокашестирічна жінка збирала дані про критичну інфраструктуру і передавала їх ворогу. Тепер їй загрожує довічне ув'язнення. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Пане Денисе, мої вітання і розкажіть, що саме незаконного вчинили зловмисники.
Бажаю здоров'я. Маємо наразі ліквідовані чергові дві схеми ухилення від мобілізації. В одному з випадків ділки створили фіктивні заклади, фіктивні навчальні заклади на території області, в які працевлаштовували так званих вчителів для можливості, отримання ними можливості уникнення від мобілізації, отримання відсрочки. Однак сам ліцей існував тільки на папері і фактично ніякий навчальний процес не проводився. В іншому випадку е, маємо е, викладача місцевого інституту, який оформ-, незаконно оформлював працівників, е, перепрошую, призовників на навчання, відповідно, без складання вступних іспитів, а фактично зарахування для отримання відсрочки.
Пане Денису, а яку відповідальність передбачає закон за організацію або участь у таких схемах?
Е, за вчинення злочину, передбаченого частини першої статті сто чотирнадцять один, за якими фігуранти отримали підозри, відповідальність сягає до вісім років позбавлення волі.
І про жінку, яка передавала Ф С Б дані про об'єкти енергетичної інфраструктури, чому російські спецслужби дедалі частіше намагаються вербувати українців?
На превеликий жаль, ми фіксуємо і розвідспрямування ворога до наших енергетичних об'єктів, так і схильність наших громадян до співпраці із ворожими спецслужбами. В цьому випадку громадянка України, місцева мешканка, погодилась ініціативно на співпрацю, добровільно, перепрошую, з ворожою спецслужбою. І основним завданням, її головним, головним завданням фігурантки це була дорозвідка стану охорони, стану ураження об'єктів критичної інфраструктури нашої області для виявлення можливих цілей для ураження в подальшому.
Пане Денисе, дякую вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
На все добре, дякую.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Ключові рішення щодо бюджету та підтримки громади ухвалили депутати Вінницької міської ради на черговій шістдесят першій сесії. На безпеку та оборону виділили майже шістдесят мільйонів гривень для восьми військових частин. Також ухвалили купівлю військових облігацій. Депутати затвердили й оновлення харчоблоків у п'яти ліцеях, підтримку бізнесу, транспортної інфраструктури, поповнення лікарень медикаментами й обладнанням. Проголосували депутати і за збільшення команди помічників ветеранів у просторі «Побратим». Загалом їх буде п'ятнадцятеро. Вони допомагатимуть воїнам, які повертаються з передової, у працевлаштуванні, навчанні, соціальних питаннях та адаптації до мирного життя. А ще під час сесії ухвалили рішення про виділення коштів на нове обладнання для водоканалу для стабільної подачі води у будинки, садочки, школи та лікарні.
Вінничани повинні мати воду, і для цього водоканал має продовжити свою роботу. Нагадаю, що, на жаль, Вінниця облводоканал на сьогоднішній день має найнижчий тариф, який не відповідає економічно обґрунтованому тарифу, і досить серйозні кошти необхідно давати у вигляді субвенцій.
двісті шістдесят п'ять квадрокоптерів, понад дві тисячі тактичних антитепловізійних маскувальних плащів та дев'яносто комплектів акумуляторів на суму понад тридцять мільйонів гривень передадуть дев'ятнадцятьом військовим частинам. Таке рішення прийняли депутати Вінницької обласної ради під час чергової сімдесят другої сесії. Ще двадцяти восьми військовим частинам та Нацполіції Вінницької області передадуть понад тисячу квадрокоптерів та дві тисячі маскувальних плащів на суму майже п'ятдесят вісім мільйонів. Загалом депутати розглянули двадцять вісім питань порядку денного. Депутати затвердили положення про обласний фонд охорони навколишнього природного середовища та межі об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення. Також ухвалили низку рішень щодо комунальних освітніх закладів обласної ради.
Безпека і оборона, а особливо підтримка Збройних сил України для Вінницької обласної ради, для нашої команди, команди Міжрегіонального гуманітарного штабу, є одним із перших пріоритетів головних. І сьогодні депутати проголосували рішення, якими передано силам безпеки і оборони те, що вони запитували, це дрони, еф пі ві, дрони, інше майно, яке буде використовуватися для, і служити для захисту країни, виконанню нашими військовими їхніх завдань.
Також депутати провели позачергову сімдесят третю сесію, де обговорили питання формування бюджету на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки.
Одне питання винесено за пропозицією комісії з питань економіки, фінансів і бюджету. Питання стосувалося прогнозу бюджету на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Комісія сформулювала свої пропозиції у рішенні в частині розроблення обласного бюджету військ-, обласною військовою адміністрацією, яке би базувалось на реалістичних показниках. Потім внесення бюджету в сесійну залу, як це визначає Конституція і закон України про місцеве самоврядування, про місцеві державні адміністрації, з тим, щоби обласний бюджет максимально відповідав потребам сьогодення.
першого листопада своє професійне свято відзначають соціальні працівники. Чимало представниць та представників цієї професії опікуються пенсіонерами, ветеранами, родинами загиблих захисників та захисниць у Ямпільській громаді. Фахівці соціальної сфери дбають про одиноких мешканців громади, допомагаючи із побутом, ліками, а для захисників та їхніх родин створили простір, де надають юридичну, психологічну та соціальну допомогу.
Вже понад двадцять років Марія Віт із села Писарівка Ямпільської громади працює соціальною працівницею. Кілька разів на тиждень вона навідує одиноких бабусь і дідусів, які потребують допомоги та підтримки. Для пані Марії за стільки років турбота про інших уже перестала бути роботою. Для жінки її підопічні стали уже родиною. вісімдесятитрирічна Марія Андрухова – одна із тих, ким опікується соціальна працівниця. Вона з вдячністю говорить про допомогу Марії.
Палива принесе, посапає, он до приспу зробила мені коло хати. В общем, я вже не годна робити, а знала робити. А зараз дуже хочеться, щоб така людина була, щоб допомагала, бо як вже мене не було б вже, щоб не вона.
Бо я заслабаю, а вона вже і уколи, і що заботиться, купує.
Ямпільський відділ соціальних послуг надає безліч сервісів. Це і юридична, психологічна та матеріальна допомога, це обслуговування пенсіонерів вдома та підтримка людей, які перебувають у складних життєвих обставинах.
За двадцять років своєї роботи я переносила велику кількість кубометрів дров, тисячі відер води, ліки, продукти. Дуже люблять мої бабусі, коли я їм щось приготую, завжди кажуть, що смачно. Люблю своїх людей, турбуюся за їх здоров'я, переживаю, коли вони хворіють.
Дбають у Ямпільській громаді і про ветеранів, військовослужбовців та членів їхніх родин. На базі ЦНАПу працює простір, де надаються усі види підтримки – від оформлення документів до роботи з психологом. Центр інклюзивний і доступний для людей з інвалідністю. Тут консультують щодо матеріальної допомоги, ветеранських програм, грантових можливостей та іншої підтримки. Особливу увагу приділяють родинам полеглих і зниклих безвісти оборонців. У громаді таких понад дві сотні.
Я допомагаю так само рідним з документами, соціаль-, соціальний супровід, психологічна підтримка. І ну, все, що необхідно, намагаємося запросити другі організації, фонди, хто має фахових спеціалістів, хто може нам допомогти.
У громаді працюють також два фахівці з супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, які допомагають військовим та їхнім родинам. На обліку в Ямпільській громаді понад сімсот ветеранів. Соціальні послуги надають усім малозахищеним категоріям населення.
По програмі в нас було виділено в цьому році вісімнадцять і шість мільйона гривень, що в порівнянні з минулим роком на два мільйона більше, але це ще не закінчився рік, тому, відповідно, всі фінансування, які вони необхідні, підтримуються нашим депутатським корпусом.
Щороку в першу неділю листопада в Україні відзначають День соціального працівника – свято людей, чия щоденна праця наповнена турботою, добром і допомогою тим, хто найбільше цього потребує. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Систему інклюзивної освіти активно розвивають у Бершадській громаді. Вже сьомий рік у місцевому інклюзивно-ресурсному центрі фахівці проводять обстеження малечі, визначають індивідуальні потреби кожного та допомагають у подальшому розвитку.
Більше двох років Костик відвідує корекційні заняття в інклюзивно-ресурсному центрі в Бершаді. Через проблеми з опорно-руховим апаратом він потребує постійної реабілітації. Під наглядом фахівців Костик займається розтяжкою, вчиться координувати рухи та поступово зміцнює свої м'язи. З хлопчиком займається мама, яка працює у центрі і виконує з сином вправи щодня.
Найбільше ми приділяємо увагу це вправи на фітболі, тому що вони йому і подобаються, і при такому погойдуванні вони менш травматичні для нього, йому не настільки боляче при цих розтяжках.
Близько сорока дітей відвідують заняття в центрі. З ними працюють логопеди, психологи, дефектологи та реабілітологи. Спочатку фахівці проводять обстеження, аби визначити рівень розвитку, особливості сприйняття та підібрати індивідуальну програму занять.
Найчастіше в практиці виникають порушення із свистячими та шиплячими звуками, тому що дітки не орієнтуються, куди ставити язичок, це вгору чи вниз. Найважче, мабуть, постановка звука «р», тому що діти теж не, не розуміють, куди правильно поставити і як саме завести той моторчик, щоб він задерчав.
Щоб навчити дітей правильно вимовляти звуки, логопеди використовують різні методики – дихальні вправи, тренування артикуляції та логопедичний масаж.
Коли виконуємо безпосередньо логопедичний масаж, ми знімаємо гіпертонус м'язів, сприяє розвитку рухливості губ, щік, щелепи в загальному.
У центрі переконані, незалежно від стану здоров'я та розвитку, кожна дитина має право на якісну освіту та підтримку.
Наші фахівці є активними учасниками і членами в усіх командах психолого-педагогічного супроводу, які створені в закладах загальної середньої та дошкільної освіти. Ми здійснюємо виїзди на заклади освіти з метою методичних рекомендацій, з метою консультування, з метою підтримки.
Уже не перший рік наш інклюзивний ресурсний центр показує хороші результати. Я вважаю, що він є одним із показових на теренах Вінницької області.
Інклюзивна освіта є одним з пріоритетів у Бершадській громаді. Нині у школах і садочках навчаються понад сто дітей з особливими освітніми потребами. Їм допомагають педагоги та асистенти.
Кожен заклад має ресурсну сучасну кімнату, яка оснащена сучасним обладнанням, і яке працює на користь дітей, допомагає сьогодні впроваджувати інклюзивну освіту. І готові да, сьогодні давати навіть рекомендації, що краще, що варто покращити, щоб дали кращий результат.
Освіту в громаді фахівці профільного відділу Бершадської міської ради розвивають постійно, відповідно до запитів та потреб, аби кожна дитина навчалася і розвивалася незалежно від статусу чи діагнозу. Ірина Мазур, Олександр Скришевський, телеканал «Вінниччина».
Наймолодші підопічні центру реабілітації «Гармонія» взяли участь у турнірі із боулінгу. Понад сорок хлопців та дівчат змагались між собою у цій захопливій грі. І як під час будь-яких змагань були переможці, які отримали грамоти та подарунки.
Восьмирічний Валерій Житов готується до удару по кеглям. Поруч із ним його підтримка та вболівальник мама. Сьогодні їхня команда бере участь у змаганнях з боулінгу для підопічних центру реабілітації «Гармонія». Валерій у центрі із двох років.
Розмиваєш свої м'язи, е, розвиваєшся сам.
Там можна без друзів віддихнути, нормально погратися з друзями.
В нас дитина з інвалідністю з народження, маємо певні вади, які потрібно завжди виправляти, допомагати йому пристосовуватись в житті, щоб він був повноцінно, відчував себе повноцінною людиною. Потрібно розробляти ручку, розробляти мовлення, працювати і психологами, логопедами.
Серед учасників турніру і п'ятнадцятирічна Ангеліна. У дівчинки з народження дитячий церебральний параліч. Уже шість років вона займається в гармонії та бере участь у всіх заходах центру.
Вона відвідує постійно як такі заходи, так і різноманітні кінотеатри, і так само і ці боулінги, і більярди, повністю які є заходи, ми відвідуємо. І вона почувається завдяки гармонії центру, наші дітки нічим не відлічаються від других дітей. Вони все постійно відвідують.
Загалом у турнірі взяли участь понад сорок дітей. Такі змагання допомагають не лише розвиватися фізично, а й відчути себе частиною великої дружньої команди.
Перший тур ми провели розширений на прекрасному стадіоні в Центральному парку, де були виставлені абсолютно різні локації від баскетболу до тенісу, від е, моментів, що можна було навіть штангу потиснути чи е, пограти в інші ігри, і щоб кожен зміг знайти собі е, заняття по духу і по можливостям. А сьогодні зробили концентровано. Це е, у нас змагання з боулінгу.
Після турніру всі учасники отримали грамоти та подарунки. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
З тридцять першого жовтня на перше листопада у світі відзначають одне з найяскравіших і найзагадковіших свят – Хеллоуін. Цей день асоціюється з гарбузами, костюмами, солодощами та містикою. Хеллоуін уже давно вийшов за межі англомовних країн і став популярним у багатьох державах, зокрема й в Україні. Однак українці мають своє схоже свято – Велесова ніч. Велес за давніми повір'ями був богом достатку, покровителем худоби та посередником між світом живих і мертвих. Як бог торгівлі й натхнення, Велес нагадував римського Меркурія або грецького Гермеса, символізуючи зв'язок між земним світом та потойбіччям. Готуючись до свята, люди приділяли увагу очищенню оселі та прикрашанню її символічними атрибутами. Приймали лазню, залишаючи для душ померлих чистий віник та воду. Хати прикрашали гілками горобини для захисту від злих сил. В сучасному та запозиченому святі головним символом вважається гарбуз із вирізаним обличчям і свічкою всередині – ліхтар Джека. Його ставлять біля будинків, щоб відлякувати злих духів і створювати святковий настрій. Однак офіційно церква не підтримує ні святкування Хеллоуіна, ні Велесової ночі.
Свято – це щось приємне, радісне, добре, позитивне, коли людина радіє, дякує. А е, саме Хеллоуін – це є Подія, яка прославляє ось ту нечисту силу. І вольно чи невольно, свідомо людина це робить чи несвідомо, вкладає вона туди цей зміст духовний чи ні, вона тим не менш долучається до ось цього прославлення зла, прославлення нечистої сили, одягаючися в різні маски, костюми. Таким чином вона популяризує і долучається, відкриває фактично двері своєї душі для впливу нечистої сили. Це дуже небезпечно насправді, хоча на перший погляд може здатися, що це нічого такого небезпечного немає. Звичайна забавка, коли всі переодягаються, лякають один одного, пригощають якимись солодощами, але насправді воно має дуже глибокий духовний зміст.
У що вірити – справа кожного. Однак українці точно вірять у наших оборонців. Тож не забувайте їм подякувати та підтримати, особливо донатами. І пам'ятайте, що в українців єдиний демон, через якого кожен наш день ще той Хеллоуін. Разом з тим не втрачаймо віру у світле завтра. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.